Xiaomi пропустила ціле покоління і одразу показала три нових флагмани. двадцять п'ятого вересня компанія презентувала серію Xiaomi сімнадцять, сімнадцять Pro та сімнадцять Pro Max. І це перші смартфони у світі з новітнім Snapdragon вісім Elite Gen п'ять. Потужність зашкалює понад чотири мільйони балів в AnTuTu – абсолютний рекорд. Базова модель отримала компактний шість цілих три десятих дюймів дисплей і акумулятор на сім тисяч міліампер годин з ультрашвидкою зарядкою. У Pro з'явився додатковий дисплей на задній панелі, як у легендарного Mi одинадцять Ultra. А Pro Max здивував рекордною батареєю сім тисяч п'ятсот міліампер годин і екраном на шість цілих дев'ять десятих дюйма. Всі моделі мають I P шістдесят вісім, Dolby Atmos, HyperOS три і підекранний сканер. Ціна стартує від двадцяти шести тисяч гривень, але поки що лише в Китаї. Глобальний реліз очікується у дві тисячі двадцять шостому році разом з Xiaomi сімнадцять Ultra. Чи зможе Xiaomi з таким стрибком кинути виклик iPhone та Samsung?